За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ Івана Карпенка-Карого, а саме в його п'єсу «Хазяїн». Розглянемо кілька таких яскравих уривків, щоб, знаєте, скласти портрет головного героя – Терентія Гавриловича Пузиря, мільйонера.
Так, постать дуже колоритна. І справді, мета наша – зрозуміти, як оця величезна заможність уживалася з такою, ну, неймовірною скупістю, навіть дрібнязковістю.
От саме. Давайте почнемо з цього, мабуть, найпомітнішого його скупості. Ну, людина ж мільйонер. А ходить е, в старому халаті, дірявому.
Ага, той самий, про який Филоген каже, що він смердить.
Точно. І пам'ятаєте ж ту історію, як його через цей халат в банк не пускали? Це ж, м, ну, анекдот просто. Це що, справді економія така? Та ні, навряд чи це просто економія. Мені здається, це щось значно глибше. Ну, дивіться. сорок тисяч овець у людини. Землі стільки, що Майофеса називають цілим княжеством.
А живе, ну, фактично, як жебрак. Оцей контраст, він же кричить просто. Це не ощадливість здорової людини, це вже, ну, скажімо так, патологічна жадібність. Вона затьмарює все.
А його філософія – з усього треба користь витягати, навіть якщо зубами доведеться тягнуть. Це ж...
Так, це доведено до абсолютного абсурду. Навіть ота гонитва за гусьми, що там сніп скубли, це ж дрібниця, але вона стає символом. І, до речі, саме ця дріб'язковість його й губить зрештою, призводить до тієї травми.
І ця логіка користі, вона ж е, поширюється абсолютно на все. От пожертвувати на пам'ятник Котляревському.
Без надобності.
Саме так. Це ж не просто про гроші. Це, ну, по суті, заперечення будь-якої цінності, яка не дає прямого зиску. Культура, пам'ять та навіть людське життя. Голодні? Та химера, каже, хай йдуть працювати за п'ятнадцять копійок.
Абсолютно. І навіть якщо він робить щось, що зовні схоже на добру справу, ну як та пожертва на притулок, то мотивація ж чисто корисна – орден отримати, репутацію підправити. Бо репутація – це теж капітал, розумієте?
Тобто жодного співчуття, жодної соціальної відповідальності там і близько немає.
Жодного натяку, так.
Добре, а як щодо методів господарювання? Як він, власне, здобуває ці свої прибутки? От ключова вимога – це дешевий робітник.
Так, це основа всього. І заради цього він же, ну, готовий на все.
Згадаємо його пряму вказівку Ліхтаренко, новому управителю. «Зробіть у Мануйлівці бідність». Це ж страшна формула, погодьтесь. Не просто використати бідних, а цілеспрямовано створити умови, щоб люди зубожіли. І тоді пішли працювати за копійки.
І ставлення до тих, хто вже працює, жахливе. Хліб, кажуть, кірпич та ще й пополам з половою. Борщ пісний.
А той план після жнив ще погіршити харчі, щоб робітники самі повтікали, і тоді можна буде їхню зарплату собі залишити. Ну це ж вершина цинізму. Це вже не просто жорстокість, це якась антилюдяна система.
І ця система, вона ж тримається не лише на Пузирі. Там же ціла мережа, так, корупція тотальна. Феноген, його права рука, хабарі бере постійно. Так, Ліхтаренко теж там же. Пам'ятаєте його цинічне «хазяя не викохали»? Він же виправдовує свої крадіжки тим, що, мовляв, система така. Не візьмеш ти, то візьмуть з тебе. Отака логіка. Це ціла екосистема безчестя, власне кажучи. Їхній принцип брать, де дають і де можна, а на менших звертать. І ця система, вона ж пожирає людей. От історія Зозулі, молодого хлопця. Так, трагічна історія.
Хозяйське колесо роздавило, як кажуть у п'єсі, щоб прикрити махінації старших. Це дуже показово. Ну а вершина всього – це та афера з вівцями банкрута Петра Тимофійовича, як Пузир з Маюфесом домовляються, і мніння стоїть тихо, как воск на вапні.
Звісно, таке життя, такі методи не могли не породжувати конфліктів. Навіть у власній родині. Дочка Соня ж бунтує.
Так, і проти батькових методів, і проти його планів на її шлюб. Вона ж хоче за Калиновича, бідного вчителя, але чесного.
І дуже показове зіткнення з поміщиком Золотницьким, де от просто стикаються два світи – світ культури, гідності і світ чистої голої наживи.
І врешті-решт ця імперія, вона ж починає руйнуватися. Побудована на жадобі, на обмані. Іронічно, знаєте, що спусковим гачком стає та сама дріб'язкова погоня за гусьми.
Призводить до травми.
Так. А далі все сиплеться. Крах афери з вівцями, арешт спільника, розслідування вже веде до самого Пузиря. Потім шантаж з боку Маюфеса, потрібні лжесвідчення.
І на додачі бунт робітників у Мануйлівці і приїзд урядника з повісткою про допит під караулом. Це ж повний крах.
Абсолютно. І фінансовий, і, що для нього, можливо, ще й гірше, репутаційний. «Честь мою топчуть в болото», – кричить він, але вже пізно.
Фінал, звісно, логічний і страшний. Він помирає фізично, але його думки, його свідомість до останнього де? В господарстві.
Саме так. Не про життя, не про близьких він думає, а про дрібниці.
Одна овечка має поранений хвостик, шкандибає. Це ж неймовірно.
Він настільки зрісся з цим багатством, що втратив навіть інстинкт самозбереження. Відмовляється від операції, яка могла б його врятувати, бо не може відірватися від справ.
Так, бо обійдеться. Жахливий самообман на тлі смертельного діагнозу.
Отже, що ми маємо? Вражаючий портрет людини, могутньої людини, яку власна ж ем, нестримне жага наживе перетворила на раба, раба свого багатства. І врешті-решт ця жага його і знищила.
Карпенко-Карий геніально показав, як оця одержимість руйнує все – і соціальні зв'язки, і, власне, саму людську сутність. Гроші заради грошей. Вони стають самоціллю, витісняючи все інше.
Так, історія про те, як сила, яка мала б давати свободу, насправді поневолює.
Саме так.
І наостанок, мабуть, варто замислитись, чи змінилося щось принципово відтоді? Наскільки оця дилема між прагненням до успіху, до матеріального і збереженням людської гідності, людських цінностей залишається актуальною сьогодні у нашому світі?